Друзі, в минулому нашому відеопості, який вийшов тиждень тому, ми розповіли, чому дуже важливо знати в гороскопі свій висхідний знак зодіака. Його ще називають лагною або асцендентом. Нагадаємо, що висхідний знак зодіака відповідає за наше тіло, здоров'я, зовнішній вигляд. Це наша система цінностей, модель взаємодії з навколишнім світом. Це, по суті, пазл того, як ми інтегруємось в цей матеріальний світ. Протягом однієї доби народжуються люди всіх 12 знаків зодіака. Сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо знати в гороскопі ще знак зодіака за місяцем. Всі ми ще зі школи знаємо, що місяць пов'язаний з водою і впливає на водні процеси на землі. Основою нашого тіла і мозку також є вода, і місяць щодня впливає на наш ментальний стан. У ведичній астрології положення місяця в момент народження людини є дуже важливим. Місяць в гороскопі показує роботу нашої психіки, нервової системи, те, як ми відчуваємо себе в тілі. Місяць також показує спектр емоцій, які людині доведеться прожити протягом поточного втілення. Місяць – одна з найголовніших планет у ведичній астрології. Іноді ведичну астрологію навіть називають місячною. Цим складно не погодитись, оскільки навіть якщо людина має всі блага матеріального світу, але при цьому має проблеми з психікою, то навряд чи вона зможе насолоджуватись благами і отримувати задоволення від життя. При цьому, якщо у людини немає великих матеріальних статків, досягнень, проте у неї хороше положення місяця в натальній карті, то така людина практично завжди буде щасливою, умиротвореною, оптимістичною і практично не відчуватиме страху і тривог. Місяць вважається добре розташованим в гороскопі, коли в момент народження людини він був зростаючим і близький до повного. Знаходився при цьому в сприятливому астрологічному домі і знаку зодіаку і отримує сприятливі аспекти.
Знак зодіаку, в якому знаходився місяць під час народження людини, показує те, що буде близьким людині, те, що їй подобається, і те, як вона буде думати і відчувати себе в тілі. Знання свого знаку зодіака за місяцем також допомагає краще зрозуміти емоції і внутрішні відчуття. Якщо висхідний знак зодіака показує, як ми проявляємо зовні, то місяць розкриває, що відбувається всередині нас. Розуміння місяця в своєму гороскопі – це шлях до справжньої внутрішньої гармонії, адже тільки усвідомивши і прийнявши себе зсередини, ми можемо будувати міцні відносини, робити усвідомлений вибір і по-справжньому насолоджуватись життям. Знання свого висхідного знака зодіака та знака зодіака за місяцем – це карта, за якою ви, друзі, можете рухатись до кращої версії себе. Це знання стає для багатьох людей джерелом сили, спокою та натхнення. Ми завжди раді на астрологічних консультаціях допомогти вам розібратися в цих питаннях. Бережіть себе!